Hello guys! Uh, today we have our twenty-four lesson and today we will learn with you very nice uh, lesson. Що ж, друзі, у нас з вами двадцять четвертий урок, і він буде в нас проходити в такій системі, як от з мого каналу, да, Еліза Лінгво. Да? Давайте з вами перейдемо на наше заняття таке саме банальне. Ось то, що я веду, правильно? Е, так, і знайдемо сайт, на який можна перейти.
Google Pixel gets beautiful photos in the dark.
Ось тут во. Begin English він називається. Е, давайте з вами глянемо. Ми зараз з вами перейдемо по ось цій силочці на головну сторінку, меню, і ви собі тут вибираєте, наприклад, е, граматика. Да? Е, є, наприклад, такий підручник на п'ятнадцять годин, є відео, є анекдоти, форум, тести. Ось, є елементарні тести, є аудіо, наприклад, тести. І ви собі, відповідно до того, що би ви хотіли би вивчати, ви собі вибираєте. Ось, граматика є також п'ятнадцять занять. Е, є, наприклад, також розширений е, граматичний підручник. Тут більш таке англійський алфавіт, знайомство, транскрипція, але саме таке дієве це, наприклад, з чого починати. З чого починати. Він постійно змінюється.